Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття «Хто як до зими готується». Погляньте, який чудовий осінній ліс. Давайте вирушимо у подорож до осіннього лісу. Порахуємо до трьох. Один, два, три. В ліс потрапили ми. В лісі мешкають звірі. Щоб дізнатися, хто тут мешкає, потрібно відгадати загадки. Влітку сіренький, а взиму біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Так, це заєць. Вушка у зайця довгі, можна сказати, що він вухатий. Довгі вуха потрібні, щоб краще чути. Передні лапи у зайчика короткі, а задні довгі. За допомогою ніг зайчик стрибає та швидко бігає. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле для того, щоб вовк та лисиця не розгляділи його на снігу. Хутро стає теплим та густим. Ось так зайчик готується до зими. А кого ми зараз побачимо на лісовій галявині? Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Хто це, діти? Так, це лисиця. Вона руда, пухнаста, хитра. А якщо вона хитра, то можна сказати, що хитрюща. Живе лисиця у норі. А кого тепер ми побачимо? В пору холодну ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Хто це, діти? Так, це вовк. Який вовк? Вовк сірий, лохматий, сердитий, злий. А якщо дуже злий, то який він? Він злющий. Вовк та лисиця на зиму не роблять запасів. Кого ми далі зустрінемо? У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це? Це ведмідь. Який же він? Великий, клишоногий, бурий, сильний. А якщо він дуже сильний, то він який? Сильнющий. В нього товста тепла шуба. Восени ведмідь ходить по лісу, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед та нагулює собі жирок. Взимку, коли холодно і сніг, він спить у берлозі. А далі хто? Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це, діти? Це білка. А яка в нас білка? Руда, пухнаста, прудка, маленька. Хвіст у білки довгий та пухнастий. Можна ще сказати, що білочка хвостата.
Живе білочка на дереві в дуплі. Як же вона готується до зими? Збирає гриби, горіхи, жолуді. Наприкінці осені білочка змінює своє хутро, воно руде, а взимку воно сіре. А навіщо? Для того, щоб її не було помітно на дереві. Ось така подорож до осіннього лісу в нас з вами вийшла. Вам сподобалось? Все запам'ятали? Дякую за увагу вам та до нових зустрічей!